Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з патріотичного виховання, а поговоримо ми про вишиванку. Давайте пригадаємо, з чого складається одяг дівчинки. Сорочки – вишиванки, спіднички, фартушка, чоботів та віночка. Молодці малята! А тепер давайте розглянемо одяг хлопчика. Сорочка – вишиванка, штани, ще їх називають шаровари, пояс та чоботи. А подумайте і скажіть, що спільного є у одязі дівчинки та хлопчика? Так, вірно, це вишиванка. Вишиванка – це предмет неабиякої гордості української нації. Наші пращури ставилися до вишитої сорочки як до святині. Цей одяг передавався від покоління до покоління, зберігався в кожному обійсті як реліквія. Прадавні українці сприймали символізував як оберег здоров'я, красу та силу роду.
Що вишиванку міцне здоров'я.
Люди вважали, що орнамент захищає власника від недобрих поглядів, будь-яких невдач та хвороб. Вишиванка також допомагала розрізнити своїх і чужих. Особливості візерунку, колір вишиванки та колір полотна видавали, хто стоїть перед тобою, адже різні люди носили різні вишиванки. Традиційними кольорами української вишиванки вважають червоний, білий, чорний, зелений та жовтий. Червоний позначає безмежне щастя, самовіддану любов, матеріальний достаток і нестримні веселощі. Білий – символ радісних життєвих подій. Вишиванки цього кольору вважали святковими. Чорний – символ смутку. Синій – колір води. Блакитний символізував чистоту. Насичені сині відтінки сприймали як найсильніший оберег від усього лихого. Зелений колір – колір трави і листя, асоціювався з молодістю, красою, безтурботністю і весною.
Жовтий колір – колір сонця, а також меду, пшениці, тобто добробуту, багатства і радості. Українські майстрині використовували для вишиванок нитки різних кольорів, створюючи неперевершені, пишнобарвні, унікальні візерунки. Орнаменти поділялися на три основні. Це геометричні орнаменти, рослинні орнаменти та тваринні. Нині традиція носити вишиванку поступово відроджується, підтримуючи таким чином зв'язок поколінь.